Розкажіть про, ну, взагалі про бої за це місто, як, як було, наскільки інтенсивні.
Ну, взяти саме початок, коли був штурм Святогірська першого червня, коли був їхній прорив, то там, ну, дуже надзвичайно щільний вогонь був. Ми, я, я за вісім років такого, ну, не відчував і навіть не бачив, що так можна було. Це там, на протязі там, чотирьох-п'яти годин ти просто не вилазиш з окопчика, тому що коситься. Дуже багато втрат серед нашого батальйону Ключицького, у нас є також мій побратим. Це люди, з якими ти служиш з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, тобто це не, не, не прийшов якийсь мобік, якого ти не знаєш, це дуже так важко втрачати все. Ну, скажімо так, вони нас вигнали щільним просто вогнем артилерії. На жаль, наша артилерія тільки там в обід десь роздуплилася і почала там потихеньку щось кидати. Ну, воно не, не допомогло. Тому з втратами, з трьохсотими, з усім всім намагалися перейти на інший бік. Слава Богу, вони в місток ще не попали. І був такий вихід на ту сторону. Тобто у нас був розроблений план, в штабі його обговорювали, які дії, причому, якщо вони прориваються, то ми, звичайно, відходимо, тому що, ну, немає сенсу нести втрати, якщо, якщо вони вже несумісні з подальшими бойовими діями. І так і трапилося. Щільним градами, ствольною артилерією, мінометом, коротше, все, що в них було, сипалось нам на голову, ми тут ховались, переховувались на наше місце, це просто зруйнували там втричі. Якщо ми сюди зайшли, там було там пару хатинок, то після них це просто катастрофа якась. І, і безжально. Місцеві, не місцеві, ось о, церква, як вони там кажуть, це ж наша святиня, як вони там благословляють, це все їм по барабану. Вони прийшли сюди ціленаправленно знищувати український народ. І після артилерійського обстрілу там у них були спроби зайти піхотою, піхоту ми трошки покосили, там е, Соснове гарно відійшло, там вони понесли багато втрат, вони самі відкотились там за желізну дорогу. Ну і ми вже ціленаправленно по плану дій, як обговорювалися, просто відійшли. Відійшли на той берег, ну і там втричі ще було гірше, тому що ми на відкритій місцевості, тобто це гора така, все як ви бачите, і по ній можна просто лупити без розбору. І вони ще так три дня там працювали. До нас приїхала вісімдесята бригада, яка, до речі, нам дуже допомогла. Хлопці, ну, молодці, то також понесли багато втрат, тому що, ну, не без цього. Відкрита місцевість, Вони там дуже багато світилися. Якщо ти там ходив і боявся неба, тому що їхні безпілотники, це просто у них ця схема взагалі отработана, ну, просто отлично. Цей орланчик, їхня артилерія, ми такому, ну, не отримували ще ніколи, що він прилетів, і там пацани ще не встигли сигарету накурити, вже полетіла касета, грали туди. Тобто я так цього всього боявся, тут дивлюся скупчення цих воєнних, коротше, ці бетери кружаться, я дивлюсь на це небо, думаю, йо-моє, ще сюди по-любому прилетить. І теж так прилетіло, три дня вони там боролись, боролись, але в кінці кінців вирішили зірвати міст і повністю стати на позиції. Ну і потім вели за ними спостереження, і потім наша черга настала. <laughs> Це було так, це ми, ми самі коригували, тобто наша розвідка, це єдині очі були, які там літали і коригували весь вогонь.
А тепер про нашу чергу.
До нас приїхали американські системи, там, так звані три топора. Ми з ними сконтактувалися, координатики, і по кожному, кого бачили. Це направлено. <clears throat> Особливо адміністрація, де у них був штаб. Ну, її, звісно, було дуже цікаво розвалювати. Коли ти дивишся, коли вони бігають в цій паніці, що робити, тут бах, тут бах, ліг на цю землю там. Ну так, типу, цікаво також наблюдати. Ну, це така, знаєте, солодка помста здалеку, <clears throat> як вони повинні, в принципі, працювати. Спочатку повинна аеророзвідка прийти подивитися, знищити там наявні цілі і потім зайти туди піхотою. Ну, потім, коли вже почали відступатися, вже ж скільки пройшло, там півтора-два місяці, ми сюди зайшли і зробили контрнаступ. Тобто ми заходили другі з, нашим, з нашою групою Р С П, там ще штурмовики, які пішли далі. І все. <clears throat>
Ви заходили тут ще були, там росіяни десь бігли, чи вже?
Ну, вони, вони вже втікали. Тобто вони кидали все, вони, вони розуміли, що е, ми читаємо і слухаємо їхнє радіоперехоплення, у них там паніка. Е, нема куди, ну, цілей не виявлено, задач не поставлено, сидіть просто під вогнем, це, ну, дуже важко, я розумію їх з того боку, тому, ну, вони втікали. У них не було артилерії вже такої сильної, <clears throat> ці склади просто понищили. Там взяти ті самі хаймерси, вони, ну, просто відпрацювали по ним головні точки. Взяти Ізюм, скільки там то желіза залишилось. Це говорить про те, що у них просто забезпечення і логістика не то, що рухнуло, вона з самого початку була неправильна. Тягнути їм п'ятдесят кілометрів – це вже важко. Ну, так само і на напрямку ось Херсонщини. <clears throat> А про це місце можу сказати, що дуже шкода дивитися. <clears throat> Тут дуже, дуже гарне місце. Тут санаторії, тут дивишся на ті дитячі корпуса, в яких дітки там були, знаєте, як воно так, у мене самого дитина є, і так дивишся, ну, русский мір прийшов до нас. До побачення. Якось так було.